Вітаю в родині Головбуха! Так чи так, мобілізація зачіпає кожного з нас і суттєво впливає на роботу підприємств. Тож питанням бронювання цікавляться всі. Із 8 червня діє новий порядок бронювання працівників. Експерти Головбуха підготували для вас кілька статей з інструкціями. У першій статті пояснюємо, як забронювати працівників за списком або через Дію, скільки часу діятиме відстрочка, для кого запровадили особливі правила. Друга допоможе оформити статус критично важливого підприємства. У ній наводимо список критеріїв, яким має відповідати підприємство, і даємо зразки документів, які потрібно подати до уповноважених органів. Також відповідаємо на запитання, пов'язані з військово-транспортним обов'язком. По-перше, чи подавати до ТЦК порожні відомості, якщо на підприємстві немає транспортних засобів. Черговий дедлайн для цієї звітності спливає 20 червня, а роз'яснення Міноборони суперечать нормативці. У номері пояснюємо ризики, щоб ви могли зважено вирішити, як діяти. По-друге, чи можна виїжджати за межі області або за кордон автівкою, яка перебуває на військовому обліку та призначена для доукомплектування ЗСУ? Війна часто стає причиною того, що контрагенти не можуть виконати домовленості. Щоб убезпечитись від проблем, приділіть увагу формулюванням у договорах. Пропишіть відповідальність, санкції, порядок відшкодування збитків, врахуйте правила для форс-мажору. Візьміть за орієнтир підказки нашого юриста і приклади із судової практики. У номері даємо також інструкцію для тих, хто хоче організувати виробництво дронів для армії. Почали з кодів КВЕД, дозволів, держзамовлення. А в наступних номерах розберемо податки та облік. Користуйтеся матеріалами Головбуха і до зустрічі за тиждень!